Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Господь сьогодні благословить вас. Нехай сьогодні Господь оживить вас. Нехай сьогодні Господь наповнить вас словом своєї істини. Наповнить цим словом. І це світло істини засіяє ваші серця. Щоб сьогодні ви оживилися, щоб ви сьогодні відновилися, щоб ви наповнилися ним, Його словом, Його підтримкою, Його підбадьоренням, щоб Він сьогодні потішив, благословив, щоб Він сьогодні прийшов у твоє життя, в твоє серце і наповнив його тим, що тобі так не вистачає, тим, що так тобі потрібно сьогодні. <clears throat> І сьогодні ми будемо говорити про таке слово. Він наповнить твоє життя з свого джерела. Він наповнить твоє життя зі свого джерела. Сьогодні дуже багато християн, багато віруючих людей. Вони духовно спраглі, є духовно засохлі, є ті, які вже слово не торкається, є ті, яких вже проповідь також не бере. Ну, гарно сказав, ну там було слово. Тих, яких життя зовсім змінилося. Вони не відчувають більше того щастя, тої радості. Вони не відчувають того благословення. Вони не відчувають, вони не живуть тим християнським життям, яке Господь приготував для них. І сьогодні Бог дає це слово. Сьогодні Він дає це слово для кожного з нас, щоб ми могли зрозуміти, що Він наповняє наше життя своєю благодаті, своєю милістю, своєю живою водою. Ріки живої води течуть з Його джерела в наше життя, щоб ми наповнялися, щоб ми сповнялися Ним, щоб ми наповнялися Його силою, Його славою, Його величчю. І багато тих, хто засохли, вони сьогодні живуть поганим життям. Не живуть таким життям, яке їх не задовільняє. І нарікаючи на Бога, вони говорять, ну чому так? Чому слово не торкається? Чому я говорю, воно не діє? Чому я молюся, мої молитви таке відчуття, що йдуть до стелі? Чому Бог мене не чує? Що не так? Чого в мене таке життя? Чого в мене, мене все навалилося? Одне за одним. То проблеми, то хвороби, то ще щось стається в моєму житті, це все без перестанку. І здається, що це не може закінчитися ніколи. Що таке є? В чому проблема?
Що сталося? І багато-багато нарікають, багато говорять Богу: Господь, ти мене залишив, ти мене покинув. Чому ти не відповідаєш на мої молитви? Я ж так молюсь, я вже роки стою, я вже роки молюсь, і нічого не відбувається, нічого не міняється. Що не так? В чому проблема? І Бог говорить сьогодні кожному з нас, що проблема є в нас. В нас, тому що ми засихаємо. Ми духовно спраглі. Так як літом, коли жара, коли сонце, спека, ми прагнемо води, ми хочемо пити, ми йдемо <clears throat> до керниці, до крана, в магазин беремо воду, і щоб втомити свою спрагу, ми беремо воду і п'ємо. Тому що ми знаємо, що ми спрагнемо, нам потрібна вода. Так само наше духовне життя. Наша духовна сторона, вона прагне ж Його живої води. Вона прагне від Нього, від Його джерела наповнятися, від Його джерела, джерела почерпувати ті живі води, ту силу. Ту силу, яка міняє твоє християнське життя. Ту силу, яка преображає твоє життя. Ту силу, яка дає тобі <clears throat> цвісти, яка дає тобі підніматись, яка дає тобі силу жити. І сьогодні Бог говорить до кожного з нас, що Він хоче наповнити наше життя. Життя свого джерела, своїми ріками живої води. Це сьогодні потрібно кожному з нас. Багато спраглих і багато засохлих. Нічого не міняється. Я пливу за течією. Я йду вже так, як є, так, як є. Я вже прийняв це як належне. Що на мене коїться хвороба за хворобою, я молюся, я прошу, щоб за мене молились. Там зцілився, там не зцілився, там в мене вже хронічне. І ми до цього привикаємо. І ми це приймаємо як належне. І ми думаємо, що так має бути. Але насправді так не має бути, бо каже, що у вас має бути живе життя. Життя сповнене Духа Святого. Життя сповнене сили. Життя сповнене щастя. Прекрасне, чудове життя, веселе, щасливе. Кожен день радісне, кожен день з миром в серці, спокоєм, з благодаттю Його. Він хоче, щоб ти так жив. Він хоче відкривати тобі сьогодні це слово, відкривати тобі, <clears throat> в чому насправді проблема. Проблема не в Бозі. Проблема в нас. Тому що часто ми закриваємо своє серце від Нього. Ми не дозволяємо цим рікам текти в наше життя. Ми перекриваємо крани. А перекриваємо їх чим? Сумнівом, недовір'ям, невір'ям.
Ми хочемо так, як ми хочемо. Щоб Бог робив так, як нам добре, так, як ми думаємо. Але наш Бог, Він надприродній, Він чудотворний. Він той, який діє своїми шляхами. І Він каже нам, що ваші шляхи то не мої шляхи. Ваші думки то не мої думки. Він інакший. Він Бог, який має зовсім інакший план, який має зовсім інакші думки про тебе і про мене, який має зовсім інакші наміри, плани, дороги для тебе і для мене. Але я так часто хочу, щоб Бог зробив так, як я хочу, так, як я це бачу, так, як я думаю, так, як я розумію. Бог по межам, за межами твого розуміння. Бог за... не має границь. Ти не можеш зігнути і зрозуміти, як Він буде діяти, як Він буде поступати, що Він буде робити. Як Він вирішить твою ситуацію, проблему. Як Він торкнеться тебе словом своїм. Що Він зробить для твого життя сьогодні? Ти, можливо, навіть можеш не уявляти. Навіть собі цього і не думати, а Він може поступити так. Тому що Він Бог всемогутній. Тому що Він той, який створив тебе і мене. Той, який дав життя тобі і мені. Благословенне життя. І Він хоче, щоб ти жив життям, яке Він дав тобі. Не таким, яким хочеш ти. Не таким, як тобі треба, а таким, як хоче Він. І тому, коли ти довіряєш життя в Його руки, <clears throat> ти повинен розуміти, що Він має керувати, Він має вести тебе, Він має наповняти. Він напов... наповняє, Він і зливає в твоє життя, Він дає тобі те, що необхідно для твого життя. Тоді твоє життя міняється, тоді твоє життя стає новим. Дійсно новим, нове творіння, яке не живе по-старому, старими думками, старими дорогами. Не живе, вона живе дорогами Його. І робить так, як каже наш Господь. І робить так, як Він веде, так, як Він наповняє. Але коли ти не сповняєшся з Його джерела, коли ти не береш цю живу воду, коли Дух Святий не веде тебе, коли Дух Святий не наповняє тебе, ти не можеш рухатись Його дорогою, ти не можеш йти Його шляхом. Ти просто засихаєш, падаєш. І потім розчаровуєшся і думаєш, ну в чому проблема, що не так? Давайте прочитаємо з вами Євангеліє від Івана, <clears throat> п'ятнадцятий розділ із четвертого вірша. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині.
Так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває в ньому, той рясно зароджує. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Все просто. Все просто. Ісус каже, якщо ви в мені перебувати не будете, а я не буду перебувати в вас, ви засохнете. Ви засохнете. Ви не зможете рухатись далі. Каже, бо без мене нічого не можете чинити ви. Тому що коли ти йдеш його дорогою, коли ти живеш життям, яке він дав тобі, він в тобі, а ти в ньому. І він веде тебе. Він веде тебе цією дорогою і цим шляхом. Він каже, ти не можеш бути гілкою на виноградині і собі бути віддільно. Він каже, ні, виноградина живить все повністю. Якщо ти привитий до виноградини, привитий до нього, він має живити тебе, він має наповняти тебе. Він каже, якщо ви не будете перебивати, будете відкинені геть, ви як галузка і засохнете. Просто засохнете. Просто не будете мати життя. Життя з подостатком, життя благословення. Життя, яке він спланував для тебе і для мене. Перестань сьогодні думати, що ти будеш жити так, як хочеш ти. Перестань сьогодні думати, що ти будеш робити так, як хочеш ти. Якщо ти довірив своє життя в його руки, якщо ти довірився йому, він привив тебе до свого дерева. Він привив себе до себе. Він посадив тебе на троні свого царства. Він війшов в твоє життя, він війшов в твоє серце. І він каже, іди цією дорогою. Ти приходиш і кажеш, ні, я хочу йти так, я хочу так, я хочу, Господи, щоб ти робив це, я хочу, щоб ти робив це, я хочу, щоб ти для мене був як джин з кувшина. Мені треба, Господи, так, мені треба, Господи, так. Він каже, ні. Коли ти будеш в мені, а я буду в тобі, тоді ти рясно зародиш. Тоді ці соки, ця жива вода, це джерело, воно потече в твоє життя, коли ти будеш перебувати в мені. Ісус, будучи на цій землі, не робив сам від себе нічого. Він робив все те, що запланував сам Отець. Він ішов і він говорив, каже, я не роблю, поки я не побачу, що робить Отець. Він ішов цією дорогою, він ішов цим шляхом. І він виконав те, що Господь послав його на цю землю. Він благословив. Він зробив те, що сказав йому Господь.
Він не відхилявся ні вправо, ні вліво. Він чітко йшов за Богом. Тому коли ти довіряєш своє життя Богу, коли ти каєшся, коли ти приходиш до Нього в молитві покаяння, коли ти кажеш: Господь, я довіряю своє життя Тобі. Я хочу, щоб Ти був моїм Господом і Спасителем. Я хочу, Господь, щоб моє життя змінилося. Я хочу, щоб Ти благословив мене всіма благословіннями неба, так як Ти кажеш у Слові Божому. Але потім відвертаюсь від цих слів і йду своєю дорогою. І потім при цьому починаю нарікати на Бога. Казати: Господи, чого Ти не відповідаєш? Господи, чому Ти мене не чуєш? Чому в мене хвороби? Чому в мене те? Чому в мене се? А Бог каже, ти як суха галузка. Ти не маєш тої живої води. Ти не маєш, ти не питаєшся з того джерела, ти не береш того джерела. Чому слово тебе не торкається? Чому ти читаєш Слово Боже і нічого взагалі ти не береш? Просто як книжку. І Бог каже, я не розумію, я читаю і нічого нема. Чому я молюся, Господи, і нема реакції, нема відповіді? Чому ти мовчиш? Тому що Він хоче, щоб ти сьогодні повернувся назад до Нього. Щоб ти став на Його дорогу. Щоб ти зробив так, як каже Він, і пішов дійсно його дорогою, його шляхом. Щоб ти почав живитися від Нього. Він не буде ізливати на тебе джерело свого життя, і не буде ізливати свої води на тебе, потоки вод, цих джерельних, чистих, які наповняють тебе, які течуть твоє життя. Якщо ти будеш хотіти жити так, як хочеш ти, робити так, як хочеш ти, думати, як хочеш ти, молитися, як хочеш ти, Він не буде живити тебе. Він не буде наповняти тебе. Він не буде робити цього для тебе, тому що він каже, ти маєш бути приліплений до мене. Ти маєш наповнятися мною. Ти маєш брати з мого джерела ріки живої води і йти за мною. Не залишати мене. Не бути, як та засохла вітка на виноградині, щоб не бути зрізаним і не бути викиненим. Щоб не прожити своє життя просто дармо. І знаєте, Бог дав відкриття, дав розуміння, що одного разу багато віруючих людей, вони прийдуть на небо. І вони будуть розчаровані, тому що Бог їм покаже, яке життя Він спланував для них, і вони ним не жили. Що вони могли прожити своє життя набагато краще, набагато щасливіше, успішніше, В божественному здоров'ї, в щасті, в радості. І вони його не прожили. Тому що вони вибрали йти своїми дорогами, своїми шляхами. Вибрали нарікання на нього. Казати, що він всьому винуватий. Казати, що він не чує. Казати, мов, Бог, де ти? Бог, що ти робиш? Чому ти не відповідаєш? Все просто. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Все дуже легко і просто. Міняй своє мишлення. Міняй свої думки. Стремися сьогодні до нього, стремися сьогодні до цього джерела, щоб наповнитись сьогодні ним. Коли він буде рухати тебе, коли він буде вести тебе, коли його живі води будуть наповняти тебе. Ти на виноградині. Ти на виноградині, ти на дереві, ти як дерево посаджене при потоках вод. І джерела течуть в твоє життя, і з твого нутра течуть ріки живої води. Коли він в тобі, а ти в ньому. Бо він наповняє тебе, він благословляє тебе. Все тільки в ньому, тільки з ним. Ти не можеш бути сам по собі. Ти не можеш так, як він. Давайте прочитаємо ще одне місце з Писання. Про самарянку. Ісус відповів і промовив до неї: коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він би дав тобі живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, немає, і криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Чи ти більше за отця Якова, що нам дав цю керницю, і він сам із неї пив, і сини, і худоба його? Ісус відповів і сказав їй: кожен, хто воду ту цю п'є, буде прагнути знову. Хто питиме воду, що я дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. І каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоби я пити не хотіла і сюди не приходила. Чудові слова, я хочу звернути вашу увагу. Я йому, що я йому дам, а хтому, е, а хтому, чекайте зараз секундочку, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в ним джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Стане джерелом. Ти не просто будеш брати від нього. Ти не просто будеш наповнятися від нього, від його джерела. Ти станеш джерелом. З твого нутра потечуть ріки живої води. І кожен, хто спрагне сьогодні, кожен, хто ще не вірує в Бога, кожен, кожен, хто не віддав своє життя йому, кожен, хто ще ходить дорогами не його, вони зможуть прийти до нього, бо через тебе буде текти джерело живої води. Ти станеш джерелом, а не цією засохшою віткою. А не цією віткою, яка засохла, яка завжди нарікає на Бога. Розкажи зараз сьогодні в своєму житті, що Бог зробив для тебе, невіруючій людині. Ті, яка ще не знає Його. Ті, яка ще не, не має з ним стосунків. Перше, що зробить та людина, вона подивиться на твоє життя. Вона подивиться на тебе. Вона буде спостерігати за тобою. І коли ти будеш проповідувати, коли ти будеш говорити їй про, про спасіння, про життя, каже, Бог тебе любить, Бог для тебе приготував благословіння, Бог хоче тебе спасти. І ця людина подивиться на тебе, вона подивиться на твоє життя. Вона скаже, нащо мені такий Бог? Тебе проблема на проблемі, хвороба на хворобі. Тебе все, що в житті не так, ти ходиш з опущеною головою, тебе радості нема. Ти завжди засмучений, все щось не так, щось там бормочеш. Я не хочу такого Бога, нащо мені це потрібно? Ця людина не захоче такого Бога. Вона не захоче такого Господа. Коли вона має дивитися на твоє життя, вона має казати, так, я хочу це бачити. Хто це? Хто робить це в твоєму житті? Ти кажеш, Бог робить це в моєму житті. Твоє життя класне. Твоє життя благословенне. Я хочу також такого життя. Я хочу також такого Бога. Тоді ти джерело. Коли люди хочуть познайомитися з твоїм Богом, коли люди хочуть мати такого Бога, як твій, ти джерело живої води. Бог наповнив тебе, ти не засохша гілка. Ти благословенний, ти сильний. Ти і зливаєш, через тебе, каже Ісус, потечуть ріки живої води в життя людей. Ріки живої води. І ти будеш наповнятися. І воно буде ще більше істікати. І люди, які будуть слухати тебе, слухати проповідь Євангелії. Коли ти говориш про Бога, вони будуть хотіти такого Бога. Вони будуть вірувати, вони будуть каятися. Вони будуть приходити до Нього. І Він буде їм давати це життя. Перебувайте в мені, а я в вас. Тоді рясно зародите. Тоді рясно зародите, і плоди ваші будуть великі. І ще наостанок прочитаємо Те, що я цитував на початку. Псалом один три. Він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Коли ти будеш брати з його джерела, коли його він буде наповняти тебе і вести тебе, ти будеш як дерево, посаджене над потоками вод, яке рясно родить, яке зелене, яке красиве. Правда, нам класно дивитися, коли ми приходимо, дивимося, яке дерево наше в саду, ми посадили, ми його доглядали, ми поливали. І воно таке гарне, зелене, таке велике листя. Ти радієш, ти кажеш, вау. Знаєте, я посадив черешню. <clears throat> Знаєте, як я не любуюся? А, а ще більше любуюся, коли вона дає плоди. Яке це прекрасні великі черешні. Дерево прекрасне, воно гарно воно росте, тому що його поливаємо, ми ж за ним доглядаємо. І воно дуже красиве. Отаким Бог хоче, щоб ти був, був красивим, щоб плоди твої були красивими. Щоб люди, коли дивилися на тебе, казали, вау, з ним Бог, в ньому Бог, він з Богом. Я хочу такого Бога. Я хочу такого життя. Я хочу такої благодаті. Вони будуть це, цього хотіти, вони будуть хотіти йти до цього джерела і напуватися з нього, і пити від нього, і наповнятися від нього. Він наповнить твоє життя свого джерела. Сьогодні поміняй себе, поміняй свої думки. Приходи сьогодні до нього, молися сьогодні, говори з ним, наповняйся ним. Бери його слово, бери його слово і живе, і діяльне. Я хочу ще одне місце Писання прочитати. Це Єремії сімнадцять вісім. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком спускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота. Його листя, не, його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Алілуя! Ка не боїться посухи, не боїться спрагнути, не журиться, каже, приносить плід. Благословений, це про тебе говорить Господь. Що коли ти береш з його джерела, коли ти береш від нього, коли він в тобі, а ти в ньому, він наповняє тебе, він благословляє тебе, він ізливає свою благодать і милість. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса.
Нехай сьогодні його джерело живої води потече в твоє життя. Я молюся сьогодні за тебе. Во ім'я Ісуса, Дух Святий, оживи їх, наповни свого джерела. Нехай вони зараз п'ють, Господь, від Тебе. Нехай беруть від Тебе цю живу воду, від якої вони не будуть прагнути повік, яка несе життя і благословення, яка наповняє їхнє коріння, наповняє їхнє тіло, їхню душу, дух. Це джерело, ця вода, вона тече в життя вічне, вона наповнена благодаттю Твоєю. Я ввіряю вас в руки Божої благодаті. Я благословляю вас в ім'я Ісуса. І нехай сьогодні оживиться кожен із вас. Оживай в ім'я Ісуса. Прямо зараз. Оживай в ім'я Ісуса Христа. Будь живим, будь бадьорим, будь як дерево, посаджене при потоках вод. Поділіться цим відео обов'язково. Поставте лайк, напишіть нам коментарі. Ми дякуємо всім, хто пише свій коментар. Що ви коментуєте, що ви ділитесь з нами, що Бог робить з вашим життям, як Він наповняє вас. Ми дякуємо вам за це. Очікуємо ще коментарі. І благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.